Добрий чи недобрий день, шановні <laughs> товариші барани і вівці. От як можна назвати український народ? От, барани і вівці. М, Ви знаєте, коли дивишся і читаєш оцю дійсність, яка, е, яка панує зараз, дивишся на нашого цього президента, що він робить з українським народом і його бандитська влада, то українців тільки баранами і вівцями назвати по-іначому не можна. Нема ялинок, зате стоять менори. <laughs> Українець е, в Луцьку украв для трьох дітей два кілограми м'яса, йому дають п'ять років. А ця тварина від, е, від Зеленського крадуть мільярдами. Їм нічого не дають. Їм нічого не дають. От е, сьогоднішній випадок, там, чи вчорашній, на митниці піймали на контрабанді сорок мільйонів гривень. Це, ну, от по факту тільки на податках украдено там десять-п'ятнадцять мільйонів гривень. І ви знаєте, є- що їм, е, що їм, е, яку статтю? Штраф двісті-чотириста тисяч гривень. Ніякого, от, от тварина, скотина, бидло з боку Зеленського краде мільярди чи мільйони? Нічого. А е, цей українець голодний украв два кілограми м'яса п'ять років. Подумайте, що з вас зробили. Я, е, чесно кажучи, вже в українському народі розчарувався абсолютно, коли дивишся, що ці придурки замість того, щоб розбиратись з владою злочинною, яка краде, от, обкрадає Україну, нищить, вони бігають за попами, попаддями, там, як писати в чи на Україні. Ну, я взагалі не знаю, це справді це народ пише, чи це от це Беня, Піня, ТВ так от програмує оцей е, український народ. Ну, чесно кажучи, звісно, я говорю в середньому. Е, Люди є абсолютно адекватні, і я їх бачу, я з ними товаришую. Але взагалі, от дивіться, як, як влада обкрадає на мільярди і навіть доларів, і нічого, що розкошує десь там в Віднях, Італіях, Англіях. А тут народ, е, слухайте, ну буквально от ніщий, буквально їсти не може. От як можна прожити пенсіонеру на дві тисячі сто, от, коли за ці гроші оце бидло, воно краде за одну хвилину те, що пенсіонеру потрібно на місяць. Так що, панове українці, дивіться, бидло влада, бидло влада. Зеленський — це тварь із тварини. Мені м, не важко це сказати, бо це е, по совісті, це по суті. Отак і кожен українець повинен сказати. Порошенко Вальцман — бидло, Зеленський — бидло, всі ці дєрмаки, єрмаки, все це говно. Отак, слава Україні! Чи що там? Давайте, будь, будьте здорові.